Чому Ісус Христос родився в стайні? Чому не вибрав розкоші палаців? Він вічний Бог, Він перший і останній. Собі убогі ясла передбачив. В домах для нього не знайшлося місця. Байдужі люди зачиняли двері. Та не домів, бо гріх уже розрісся й заполонив людських сердець оселі. Здригнувся всесвіт, темрява злякалась, почувши крик народженого світла. Напевно, мати томлено всміхалась, і Йосип пригортав дитя привітно. Ісус зростав, але не в царськім домі, не як вельможа у розкішних шатах, йому хвороби і біль були знайомі, і як людина мусів працювати. І з того, хто добро приніс на землю, лукаві люди злісно насміхались. Любов того, хто мир давав нужденних, в сльозах на грішну землю проливалась. Христос став другом для багатих вбогих. Він лив бальзам в глибокі серця рани, і скільки дав тепла і допомоги нещасним людям, стомлених гріхами. Земля віддячила, забивши цвяхи пречисті руки Господа Месії. Земля злякалась невимовним страхом, розпались скелі, небо потемніло. Чому Ісус Христос лежав у яслах? Прийшов у світ, щоб послужити людям, не вибрав слави у земних палацах, тому що Він нас дуже сильно любить. Бог не людина, і Він не бажає дарів багатих, блиску від каміння. На кожне серце з милістю чекає, щоб навернулось до Творця творіння. Амінь.